Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми продовжуємо серію передач «Знаючи час». Заглиблюючись у висловленні пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Відкриваємо текст Святого Письма, перше Петра, четвертий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий текст. «Нехай ніхто з вас не постраждає, як вбивця чи злодій, чи злочинець, або як той, що втручається в чужі справи. А коли хтось постраждає як християнин, то нехай не соромиться, а нехай прославляє Бога за те». На долю християнина випадали, випадають і будуть випадати страждання. Адже ми сьогодні живемо в царстві, яке Христос сказав, це царство сатани. Щаслива людина, на долю якої випадає страждати за Ісуса. І це не дивно, як себе почувають нелегали в країні не своїй. Наша батьківщина – це небесна країна. Я з піднесенням згадую біблійних героїв християн. Я знаю багатьох віруючих людей, які знають одинадцятий розділ послання до євреїв на пам'ять. Коли ми досліджуємо Біблію, я думаю, що кожному із нас хотілося би бути на місці того чи іншого біблійного героя. Ми хотіли б бути у вогняній печі, ми хотіли би бути у ямі зі львами, але коли поруч є Ісус. А стільки хотіли б бути на хресті замість розбійника, щоби почути слова, які сказав Христос. Сьогодні кажу тобі, що ти будеш зі мною в раю. Стільки імен, дорогі друзі, заштрихувала історія. Але я глибоко переконаний, я вірю в те, що настане день, коли всі страдальці за ім'я Ісуса зустрінуться. Вони знімуть свої вінці з золотими діадемами і положать до ніг Ісуса, побачивши, що Ісус приготував їм, що їхні страждання занадто мала ціна у порівнянні із вічністю.
Я хочу сказати словами одного християнського автора, що діти Вифлеєму, перші страждальці за ім'я Ісуса, матимуть червону кайму на своїх білих одежах. Страждання за ім'я Ісуса почалося іще з днів Авеля, тому що Авель є символ Божої віри. Він робить так, як каже Ісус. Каїн є символ своєї віри. Я поклоняюся так, як я хочу. Я приношу жертву ту, яку я хочу. А стільки сьогодні терплять за ім'я Ісуса. І так буде, друзі дорогі, до кінця, тому що диявол не любить це ім'я. Він сьогодні вибрав дуже і дуже багато імен. Ви навіть зверніть увагу, коли інколи ведуться літургії, співаються багато, стільки згадується ім'я Ісуса, набагато більше згадуються інші імена. Стільки сьогодні люди люблять імена знатних співаків, знатних артистів, а залишають осторонь це святе і дороге ім'я. Але від цього імені, не від інших імен, але від цього імені відступають хвороби. Цим іменем спасуться люди із планети Земля. Але через це ім'я будуть гонимі багато. Давайте прочитаємо тексти. двадцять перший і двадцять другий текст. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку і не буде. І коли б не скоротились ті дні, не спаслась б ніяка плоть, але ради вибраних скоротяться ті дні. Читаючи ці тексти, мабуть, нас зацікавить, до якого періоду відносяться ці гоніння, що будуть скорочені. Я думаю, що кожен дослідник при дослідженні того чи іншого слова, він досліджує всесторонньо. Відкриємо і інші місця у Євангелії. Наприклад, у Євангелії від Марка написано в тринадцятому розділі, двадцять четвертому вірші і нижче. Але в ті дні після тієї скорботи сонце затьмариться, місяць не дасть світла свого, і зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Точно в такій редакції написані тексти у Євангелії від Матвія у двадцять четвертому розділі, двадцять дев'ятий текст. З цього випливає, що події, які будуть після скорботи, Вони дають нам можливість в точності визначити, коли ж будуть ці дні особливого гоніння. Цікаво таке. Бог, допускаючи такі дні, знаючи дії сатани, він скорочує такі дні, тому що диявол не має міри. Ви знаєте, як виховує вулиця, коли вже дорослі щось не поділили, і вирішуючи відношення, людина може бути досить таки травмована. І як карає батько і мати? Це з любов'ю. Чому ці тексти, які ми зараз читаємо, не можемо віднести до часу зруйнування Єрусалиму, про що ми з вами раніше вже вивчали? Тому що після другого оточення Єрусалиму там тих, які довіряли Ісусу, уже не було. Вони покинули Єрусалим, вони були далеко за Йорданом. Це ті, які повірили словам Ісуса Христа. При дослідженні пророцтв пророк радить: звертайтеся до закону і до об'явлення. Тобто від початку і до кінця. Давайте, відкривши пророцтво, ми пошукаємо з вами, хто буде гонити, кого будуть гонити або переслідувати, і за що будуть переслідувати. І чи неможливо було якось вирішити це питання, як кажуть в сучасній мові, знайти компроміс. Ми відкриваємо книгу пророка Даниїла, сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І буде говорити слова проти Всевишнього, і гнобити святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть в його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу». Прочитавши цей текст, в мене зразу виникає питання, а що за відрізок часу? Що за визначення? Я його не знаю, я його не зустрічав, але я маю першу віху з багатьма невідомими. Чи є в Святому Письмі іще подібні тексти, щоб я знайшов відповідь і розгадав цю загадку? Я продовжую шукати в книзі пророка Даниїла, у дванадцятому розділі сьомий вірш. «І почув я того мужа, одягненого в ляну одіж, що був над водою річки, і звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим. Це буде за час, за часів і за пів часу». На жаль, книга Даниїла нічого не відповідає.
Але як не відповідає ця книга, Бог дає в Святому Письмі книгу відкриття. Я продовжу шукати в ній. Я відкриваю в одинадцятому розділі книги відкриття із другого текста і читаю. А зовнішній двір храму залиши і не заміряй його, бо він відданий поганам, і святе місто вони зневажатимуть сорок два місяці. І дам двом свідкам моїм, і вони будуть пророкувати тисячу двісті шістдесят днів, одягнені в волосяницю. Знову йдеться про гоніння. Але ще знову вимір, який я не розумію, зневажатимуть сорок два місяці. А тут ці самі дії, але визначені тисячу двісті шістдесят днів. Давайте відкриємо іще одне місце, щоб ми іще одну віху поставили. тринадцятий розділ. І дані були йому уста, що говорили зухвало й богохульно, і була дана йому влада діяти сорок два місяці. У Даниїла ми знаходили уже щось подібне, що знайшлася сила, яка буде діяти проти Всевишнього, гнобити святих Всевишнього, але час був висловлений як час часів і півчасу. А тепер ми бачимо, що він буде робити і буде мати цю владу на протязі сорока двох місяців. Давайте відкриємо іще одне місце, дванадцятий розділ. А жінка втекла в пустиню, де було приготовлено для неї місце від Бога, щоби там годувати її тисячу двісті шістдесят днів. Ніби одні цифри і час по-різному висловлений, але ніяк не з'єднаний. І ключ для всього ми знаходимо ж тут же, у дванадцятому розділі, чотирнадцятий вірш. І було дано жінці два крила великого орла, щоб вона летіла в пустиню в своє місце, далеко від змія, де буде доглянута протягом часу, часів і півчасу. Я хотів би, друзі дорогі, щоб ви занотували, щоб ви простежили за нашою адресою, куди ви можете звернутися, і ми продовжимо з вами спілкуватися на цю тему в листах. Але сьогодні, за тим, що у нас не так багато часу, я думаю, що ви зауважили, що події і дійові особи одні ті самі, тільки час виражений різним виміром. Коли розставити всі тексти, розставити їх в один рядочок, провести по них одну лінію, то можна зробити висновок, що мова йде про якусь одну владу, яка гнобила святих Всевишнього, чи це тисяча двісті шістдесят днів, чи сорок два місяці, чи час часів і півчасу, воно все зводиться до одного – тисяча двісті шістдесят пророчих років. Якщо звернутися до історії.
То такий довгий період панувала тільки Римська імперія. Якщо звернутися до історії, то тільки вона одна унесла поправку у Святе Письмо, що стосується заповіді, і то не однієї. Якщо знову звернутися до історії, то папський Рим увів відпущення гріхів за гроші. Якщо ми звертаємося до історії, то тільки папський Рим увів святу інквізицію. Читаючи тексти попередньо у Євангелії від Марка, ми звернули увагу, що цей час скорботи закінчиться певними подіями. Землетруси, затемнення, падіння зірок. І що цікаво, історія відкриває, що іменно в середні віки переслідувалися ті, хто хотіли читати Біблію. Це є доказом того, що події відбуваються в новозавітній період. І коли подивитися в історію, п'ятсот тридцять третього року імператор Юстиніан дає вказівку назначити головою усіх держав і церков необмеженим володарем Риму папу. Цей указ вступає в дію в п'ятсот тридцять восьмому році. Якщо до п'ятсот тридцять восьмого року додати тисячу двісті шістдесят років, вийде тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Що відбулося у цьому році? Буквально перед цим роком відбулися ось ці події. Небувалий землетрус у Лісабоні. Небувале затемнення сонця. Тоді, коли було повнолуння, якого практично неможливо бути. Пізніше чуть-чуть падіння зірок. І що цікаво, у цьому році, тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, гордий володар Риму був полонений французами і пішов у полон. Якщо подивитися на цю історію ще детальніше, країна була завойована рік раніше, але в полон повели папу тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Сповнилося пророцтво. Хто веде в полон, той сам піде в полон. Зверніть увагу, як Даниїл описує скорочення тих днів. одинадцятий розділ пророка Даниїла з тридцять третього вірша. А розумні з народу навчать багатьох, але спіткнуться об меча та полум'я, об полон та грабіж, але якийсь тільки визначений час. Хто у Бога називається розумним? Кого він називає так? В дванадцятому розділі третій вірш ми читаємо. А розумні будуть сяяти, як світила на небозводі, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі, навіки вічні.
Отже, Словом Божим випробувалися люди, які йшли за Ісусом. Але читаючи ці тексти, ми знаємо, що серед тих, які називали себе такими, що є послідовниками Ісуса, було багато і зрадників. Це ті, які мають вид благочестя, які мають певні одежі священства, але по суті такими не є. Який урок несе для нас ця кровава історія? Історія, друзі дорогі, повториться. І пророк Даниїл написав це у дванадцятому розділі із першого вірша. «І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах народу твого, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений, записаний у книзі життя. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наругу і на вічну погибель». Ось чому ми сьогодні з вами починали текстами біблійними, щоби ніхто із нас не постраждав, як вбивця чи злочинець, або як той, що втручається у чужі справи. Але коли хто страждає за ім'я Ісуса, нехай не соромиться, нехай прославляє Бога. Може виникнути цікаве питання, а за яку участь прославляти Бога? Я скажу, за любу, яка випаде на нашу долю. Візьміть біблійних героїв Стефана, першого діакона, Петра, Павла. Дивіться на їх дорогу, на їх кінець. Стільки імен тих, які страждали за Ісуса, заштрихувала історія. Це все для того, щоб християнин ніколи не сказав, навіщо мені такий Бог, коли я так страждаю? Апостол Павло в такій ситуації досить цікаво висловився. Це друге послання до Тимофія, четвертий розділ, шостий і восьмий вірш. «Бо я стаю жертвою, і час мого відходу вже настав. Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили день з'явлення Його». Не за всі, дорогі мої страждання людина одержить вінець. Павло став жертвою за проповідь Євангелія. Ви думаєте, що сьогодні менше людей, яких страждають? Ви думаєте, що сьогодні менше жертв обману, менше жертв заблудження, ідолопоклонства, фанатизму, жертв наркотиків і куріння?
За що терплять ці люди? Це не за ім'я Ісуса. І, на жаль, можна віддати і своє тіло на спалення, можна проповідувати іншим. Але якщо не мати любові Ісуса в серці, можна бути загиблим назавжди. Я переконаний, що ми, друзі дорогі, знаємо, в кого ми увірували, адже ми знаємо, за ким ми йдемо, ми знаємо, за що ми страждаємо, ми знаємо, куди ми йдемо, і знаємо, що треба брати в дорогу. Бо люди, обмануті дияволом і сатаною, тут страждають. І то вельми страждають. І прийде час, коли вони іще важко страждатимуть через те, що вони втратили. Не дайте себе обманути, не дайте себе обвести. Ви знаєте, після війни багато українців заможних звідсіля із заходу депортували до Сибіру. Треба було швидко збирати речі, і багато їх взяти було неможливо. І тоді виникала проблема, що брати? І, на жаль, знайшлися зловмисники, які порадили. Ви знаєте, що вони сказали? Там українці важко переживають той клімат, тому треба брати полин, сушити його і брати, щоб там його споживати і легше переносити той клімат. Ви знаєте, як були люди ображені, як вони гірко заплакали, коли прибувши туди і коли виходили на перон, вони побачили, що навколо них був один полин. Як у свій час диявол посміється над обманутими ним же. Не дайте себе обманути. Пророк Єремія в сорок шостому розділі дев'ятнадцятий вірш говорить: «Приготов собі необхідне для переселення». А що необхідно для того? Книга Відкриття, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш, я цитую. «Тут терпіння святих, тут ті, що дотримуються заповідей Божих, тут ті, що сповідують віру Ісуса». Як багато кажуть, я буду там. Як багато кажуть і роздають це українцям, це росіянам, а це євреям. Нічого, друзі дорогі, не роздавайте. Бо якщо для євреїв заповіді, то для них і царство Боже. Ви ніколи над цим не задумалися. Нехай Господь береже нас, нехай дасть нам мудрості, обачності. І коли Він сьогодні перед нами відчинив двері, щоб ми їх ніколи не закрили.
Цікаву обітницю дає Господь у книзі Відкриття в третьому розділі, десятий вірш. Як ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години спокуси, яка прийде на весь світ, щоб випробувати тих, які живуть на землі. Ось прийду скоро. Тримай, що ти маєш, щоб ніхто твого вінця не забрав. Про це я хочу молитися з вами, друзі дорогі, щоб ніхто вінця нашого не забрав. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами. Коли алкоголь із кров'ю потрапляє у вашу підшлункову залозу, він спричиняє спазм її протоків. Ферменти накопичуються і перетравлюють залозу зсередини. Вона розбухає. Починається запалення, потім гниття. Зрештою, це призводить до тяжких смертельних захворювань, панкреатиту і панкреонекрозу. Бережи себе, живи тверезо.
На дорозі життя смуток часто буває, і питають мене, яка в тебе Журба, але знаю, що світ цей не спить, не дрімає, і біль серця й душі гріх приносить мені. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, зрозуміти лиш ти можеш серце моє. Скільки раз маю ще я сльозами залятись, скільки раз поможи, маю ще я просить, але певний я в тім, що молитву ти чуєш і бажану свій час відповідь ти пішлеш. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, зрозуміти лиш ти можеш серце моє. Лиш тобі віддаю своє серце, Спаситель, лиш для тебе живу, мій Ісус дорогий, знаю, що будеш ти мені сили давати, і у горі біді ти потіха мені, тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, зрозуміти лиш ти можеш серце моє, тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, зрозуміти лиш ти можеш серце моє.
Які переконливі слова Ісуса, які тривожать нашу душу. Ось прийду скоро, тримай, що ти маєш, щоби ніхто не забрав вінця твого. Я з нетерпінням чекаю вас на слідуючих зустрічах наших при дослідженні Божого Слова. До побачення!